І в передмові до вчення про десять сфірот
בעל הסולם מתאר לנו ארבע מדרגות בסך הכל שאדם עולה לקראת השגת מטרת הבריאה.
Бааля Сулам описує нам чотири щаблі в цілому підйому людини до осягнення мети творіння.
הוא אומר, זה שני מדרגות, זה הסתר כפול והסתר פשוט רגיל, זה לפני המחסום, ומעל המחסום שני מדרגות זה השגת שכר ועונש ואהבה נצחית.
Він каже, що два щабля – це подвійне приховання і звичайне приховання – це до махсому, і вище махсому ці два щабля осягнення винагородою і покаранням – це і вічна любов.
אז הוא אומר שמעל המחסום, כשאדם מתחיל לעלות במדרגות, אז הוא משיג קודם צער הציבור, עד כמה שהוא כבר שרוי בטוב, וכל הציבור עדיין נמצא ברע, מפני שלא משיג בפועל, לעומת מה שצריך להשיג באותה מדרגה.
Він каже, що над махсомом, коли людина починає підніматися сходинками, то вона осягає спочатку страждання загалу, наскільки вона вже перебуваючи в добрі, а уся маса перебуває в злі, тому що практично не осягають те, що мають осягти на цьому щаблі.
נגיד אני נמצא במדרגת מאה.
Ну, скажімо, я знаход...
אני נמצא במדרגת מאה ומשיג את הבורא כטוב ומיטיב במדרגת מאה.
перебуваю на щаблі сто. Я перебуваю на щаблі сто і осягаю Творця як доброго та добродійного на щаблі сто.
לא, לא, לא במלואה, אבל בכל זאת במשהו ש... שזה כבר התקשרות וגילוי.
Не в повній мірі, але все ж таки в чомусь,
ואני רואה
що це вже якийсь зв'язок і розкриття.
מה משיגים במדרגת מאה בכללות כל הדברים.
І я бачу,
כמוני, פחות או יותר. כן?
що осягають на сотому щаблі інші створіння.
איך היינו חיים אם כולם היו בדרגת מאה.
Це вже як я, більш-менш.
לעומת זאת אני מרגיש אותם איך שהם נמצאים היום בפועל, בדרגת הסתר כפול או אפילו פחות מהסתר כפול, כמו בהמות.
Якби ми жили, якщо би ми усі були на сотому щаблі, відносно цього я бачу, як вони перебувають і сьогодні на щаблі подвійному прихованні або навіть менше, ніж подвійному прихованні, як тварини.
אז מהפרש המדרגות האלה יש לי צער, זה נקרא צער הציבור. אדם רוכש צער הציבור ומצטער למה אין לכולם דבר כזה.
На відмінність, на різницю від цих щаблів, це є страждання, це називається стражданням загалу.
כן? גם יש לזה צער השכינה שהבורא מצטער, וגם שהבני אדם האלה
Ти здобуваєш це страждання та шкодуєш, чому такого немає у всіх. Є тут страждання шхіни, те, що творець страждає та шкодує.
שהוא רוכש את הכלים האלו לצער, אז הוא, האדם עוד יכול לעלות ועוד להיטיב לאחרים.
Також ці прості люди також страждають. І коли він здобуває ці кілім страждання, він може з їхніми, з їхньою допомогою ще піднятися
ואז הוא זוכה לנחמת הציבור. הוא גם כן עולה אז למדרגות כאלו, איפה שהוא רואה עתיד של כולם, שם כולם בסופו של דבר
і давати благо іншим. Це називається втіха загалу. Тобто він піднімається тими щаблями, коли він бачить вже майбутнє загалу, коли усі вже входять в осягнення доброго та добродійного.
נכנסים להשגת